Тисячі людей не знають цього, а ти дізнаєшся за 10 секунд. Чому після стресу хочеться солодкого? Після важкого дня рука сама тягнеться за шоколадкою. Це не випадково. Стрес – це підвищення кортизолу, а цукор тимчасово його знижує. Плюс дофамін – короткочасне полегшення від тривоги. Але потім різкий спад і ще більше втоми. Замість солодкого – коротка прогулянка або вода допоможуть краще. Що буде, якщо прокинутись посеред фази глибокого сну? Прокинувся розбитим, хоча спав 8 годин? Можливо, це через фазу сну. Якщо прокинутись в фазі глибокого сну, тіло ще відключене, мозок не готовий. Тому буває стан сонного паралічу або відчуття, ніби тебе били всю ніч. Хитрість. Спати циклами по 90 хвилин. 6, 7,5 або 9 годин. Оптимально. Чому тіло здригається перед засинанням? Лежиш, засинаєш і раптом тіло різко смикається. Це нормально. Це явище називається гіпнічний ривок – сигнал від мозку, що тіло вимикається. Іноді мозок помилково думає, що ти падаєш. Причина – стрес, перевтома або занадто багато кофеїну.